Отже, з моменту смерті Бетмена пройшло вже 7 років. Квартету сім'ї Кажана, Найтвінгу, Бетгьорл, Робіну та Червоному Ковпаку доводиться досліджувати таємниці, які розгадував Бетмен у свої останні дні і які зрештою призвели до його краху. Багато персонажів із франшизи Аркхем також з'являться в Gotham Knights, зокрема Ра Аль Гуль, Містер Фріз і Харлі Квін, остання з яких відправляє вас у дику погоню, при цьому ви повинні розшифрувати її підказки. Незважаючи на те, що сюжет має кілька сильних моментів, якщо ви не знаєте значну частину лору Бетмена, початок Готема може бути надзвичайно заплутаним. Особливо тому, що більшість із сімейства кажанів ніколи раніше не були героями фільмів. Дивно, але немає абсолютно жодного пояснення щодо того, хто взагалі вони такі до відносно пізньої стадії твого проходження, або що таке ключові елементи сюжету, такі як Яма Лазаря. Це не гра серії Аркхем, хоча Gotham Knights використовує улюблену франшизу як відправну точку. У версії Gotham City з повністю відкритим світом сім'я летючих мишей все ще буде зістрибувати на ворогів із горгулій та лупцювати зграї гангстерів за допомогою стильних бойових прийомів. Герої все ще будуть повзати через знайомі вентиляційні отвори, щоб влаштувати засідку на лиходіїв, які відчувають себе сильними через раптову смерть Брюса Уейна. Відкритий світ також структурно знайомий. Ні, не через те, що він максимально шаблонний, а тим, як проводить гравця через себе. Тож, на перший погляд, ця версія Gotham не відрізняється від інших варіацій, та й взагалі вона не сильно відрізняється від Open World ігор. Незважаючи на те, що це все ще місто з класичним поділом, постійними розгулами злочинності та неонуарськими настроями, дослідження Готему – це, на жаль, клопітка робота, оскільки Gotham Knights міняє перевірені часом екшенові пригоди Бетмена на збір луту та постійний мордобій. Переконливі і круто написані сюжетні лінії зникають з гри дуже швидко, начебто їх там і не було, але на їх місце приходять рутинні, максимально одноманітні вуличні бійки, які винагороджують вас ресурсами для, прости господи, крафту. Початок гри справді сильний, з кількома гарними сюжетними місіями, які виглядають майже такими ж величними та сміливими, як в основних Аркхем іграх. Однак після цього бадьорого вступу гра перетворюється на непримітне та нудне повторювання одного й того ж, що керується мерзенними принципами live-service дизайну. Це найбільш очевидно в тому, як кожен персонаж розблоковує свій унікальний інструмент, типу ульти, та четверте дерево навичок. Наприклад, Найтвінг має механічний дрон, але ви не можете використовувати його, доки не розкриєте 10 злочинів. Вуличні злочини – це звичайні філерні завдання, які зустрічаються по всьому місту та постійно відновлюються. Справа не в їх дефіциті чи перенасиченості, а у абсолютній відсутності інтриги навколо будь-якого з них. Щоб їх розблокувати, ви повинні знайти підказки, спочатку завершивши простіші розслідування. Майже відразу цей ланцюжок подій стає нудним. Виконувати одні й ті ж самі завдання, які відрізняються лише по своєму розміру. Тому, скоріше за все, ти захочеш швидко пройти і забути цю рутину раз і назавжди, щоб заробити всі потрібні розблокування і почати рухатись далі. Тому після гарячого старту, включно з сценою, де Харлі Квін знущається над героями, через дуже короткий час гра перетвориться на нескінченне завершення побічних місій. Вони усі згенеровані процедурно, дещо відрізняються за цілями, але ніколи не відрізняються на практиці. Ці місії як скалка в дупі. Іди сюди, бий будь-кого, хто світиться червоним, виконуй будь-які додаткові цілі чи завдання, щоб отримати бонусний experience, і готово. І знаєте, можна назвати мене якимось дивним, але я міг би стверджувати, що це реалістичне зображення Готему. Дивись сам, було б виснажливо патрулювати таке невпинно неспокійне місто кожну ніч, знаючи, що злочинам насправді не видно кінця і краю, і за ваші зусилля нема великої винагороди, тому що ви наслідуєте темного лицаря. Але у мене є підозри, що це не було наміром, щоб додати типу реалізму, тому це просто пісна херня, яка нікому з гравців особливо не потрібна. Я не якийсь там великий противник грінду, але що занадто, то не здраво, особливо коли це стосується сінглових ігор. Гірше того, навіть якщо ви завершите виклики лицарства, необхідні для розблокування навичок героїв, ви все одно будете часто стикатися з цими побічними місіями, плюс додайте сюди ще один біч сучасних ігор. Я маю на увазі те, що сюжетні лінії босів обмежені рівнями, тому ви не можете швидко побачити кінець будь-якої лінії квестів. Привіт тобі, Ubisoft! Так, щоб підвищити рівень між головними місіями, ви й надалі повинні будете зупиняти ще більшу кількість таких вуличних злочинів. У той же час культові персонажі, такі як Пінгвін і Люціус Фокс, лише видають квести на креслення нових костюмів та ресурсів для крафту. Нічого більше. Господи, як можна було так просрати і не дати роль в сюжеті таким культовим персонажам, важко уявити. Стати пильним захисником Ґотем-Сіті має бути виснажливою подорожжю для персонажів і гравців, які ними керують, але ця гра являє собою симулятор дуже повільної, одноманітної та в'язкої, наче болото, рутини.
You could visit him.
I could what?
He went to yours when You could visit his grave.
Open World дуже великий, кілька островів, поділені окремі райони. Пересуватися ним можна кількома способами: крюк-кішка, яким можна чіплятися за виступи, мотоцикл, що їде трохи швидше за звичайний біг, і індивідуальне пристосування для кожного героя. Бетгьорл, наприклад, може використовувати плащ як планер. На жаль, описувати все це набагато приємніше та цікавіше, ніж використовувати у грі. Спайдермен показав гравцям, як має бути реалізовано пересування великим містом, коли зображення на екрані настільки скрупульозно передає відчуття від польотів, що здається, ніби сам гравець проноситься повз хмарочоси. У Gotham Knights ми прицілюємося у виступ, натискаємо кнопку і дивимося, як персонаж ліниво притягується до будівлі. Те саме і на мотоциклі. Гра намагається передати відчуття швидкості постефектами, але людське око миттєво помічає обман. До речі, їзда – це ніби ми керуємо бетонним блоком. Наповнення відкритого світу також залишає бажати кращого. Сюжетних місій лише 8, і особливою режисурою вони не відрізняються. За бажанням можна пробігти годинок за 5-6. Щодо другорядних місій, то тут все ще гірше. На карті розкидані різні значки: пограбування, напади на поліцейських, бази злочинців, гнізда сов і так далі. Але в результаті все це зводиться до банального рукоприкладства. На базі, крім діалогів, можна зайнятися крафтом нового екіпіювання. Вибір невеликий, костюм і по одній зброї для ближнього та дальнього бою. Компоненти випадають із ворогів чи отримуєте в нагороду за виконання завдань. Спорядження ділиться на звичайне, рідкісне, легендарне чи героїчне. Більш крутий екіп не тільки має кращі характеристики, але й може накладати елементальну шкоду, типу вогню або холоду. Ресурси для всіх персонажів загальні, але спорядження доведеться підбирати для кожного індивідуально. Цікава знахідка розробників – прибирати старі низькорівневі рецепти. Завдяки цьому меню крафта не виглядає як простирадло. На відміну від спорядження, прокачування передається між персонажами і тому можна вільно перемикатися між героями, не замислюючись про їхній рівень. Вміння у всіх різні, але меню прокачування виглядає приблизно однаково. Дюжина пасивних умінь, що підвищують характеристики персонажа, і кілька профільних бойових здібностей.
The last time an intruder set foot here was more than a century ago. The punishment for this insult remains the same.
Битви з босами – це місце, де слід очікувати щось цікаве. І ви вже почали потирати руки в надії, що ось же воно. Але й тут гра дає слабину, їх банально надто мало, плюс їм бракує різноманітності та кмітливості з минулих частин.
Навіть в порівнянні з роботами Warner Bros. Montreal. Крім основної сюжетної лінії, яка значною мірою включає в себе Лігу Тіней і Суд Сов, ви будете битися з Харлі, Клейфейсом і містером Фрізом. Кожен з пов'язаних з ним квестів розпочинається на дуже ранньому етапі гри, тому це для мене було несподіванкою, коли до кінця гри більше не з'являлося жодного великого злодія. Кажучи чесно, було б менше проблем із такою кількістю, якби фінальні битви з кожним з них були різноманітнішими і мали цікаву поетапність. На жаль, цього тут немає. По факту кожна битва неминуче перетворюється на мордобій на арені проти лиходія губки з тонною здоров'я та періодично хвилями головорізів калібром поменше. Ні в одному з цих босфайтів немає нічого, що запам'яталося б. На додаток до мізерної кількості босів в грі існує невелика кількість головоломок, які потрібно вирішити, але битви є центральною механікою гри, на якій побудовано буквально все. Щовечора ви будете їздити, парити або мчати вулицями та дахами міста, шукаючи злочинців, котрим треба дати підсрачник під сраку. Подібно до дизайну місій та сюжету, бойовка спочатку справляє сильне враження, відрізняючись від попередніх ігор про Бетмена. Однак проблема полягає в тому, що вона ніяк не розвивається в ході гри. Вона замінює активний акцент на контрударах на щось більше схоже на РПГ, з кулдаунами та показником так званого імпульсу. Ви будете стильно знищувати ворогів кількох різних класів, як от великих бугаїв зі щитами чи бездарних бандитів, але замість дуже, якщо можна так сказати, оборонної бойової системи інших Arkham ігор, де ви систематично мали контратакувати все, що летить в обличчя Бетмена, тут треба дуже тиснути на противників і постійно когось бити. Гра підкреслює важливість імпульсу над техніками, яким Бетмен, мабуть, навчив цю четвірку. Тому можна зробити такий висновок, що все це було зроблено лише заради того, щоб Gotham Knights була рольовою грою з міцними ворогами, яких не можна знищити з тією ж легкістю, яку Бетмен демонстрував раніше. Цим самим оминути грінд, рутину і інше сміття, яке дбайливо нам нав'язали в цій сюжетній грі. І, на жаль, але жоден із цих персонажів не є Бетменом, тому те, що вони більш акробатичні, як Найтвінг, або великі любителі крушити кістки, як Ред Худ, є гарною та естетичною зміною темпу. Але це не додає грі різноманітності. Анімації та рухи виглядають по-різному для кожного персонажа, але натискання кнопок і комбо, які ви будете виконувати, відбуватимуться майже за тим самим сценарієм усю гру, ким би ви не були. Єдине, що справді відрізняє героїв один від одного, унікальні спецприйоми і анімації для кожного персонажа.
Суд Сов, мабуть, найбільше та найулюбленіше нове доповнення до лору Бетмена за довгий час, не може реалізувати потенціал свого вихідного матеріалу з коміксів. У коміксах суд – це моторошна, постійно присутня загроза, існування якої є предметом гарячих дебатів. Навіть шепіт про них може привести до загибелі, принаймні так кажуть темні дитячі віршики. Такої величезної загрози від цього таємного товариства злодіїв торкаються і тут, але лише за допомогою кількох реплік. Але на практиці суд – ще одна ворожа фракція, яка працює абсолютно так, як всі інші. Сови беруть участь у вуличних злочинах, таким чином повністю нехтуючи їх найважливішою характеристикою – роботою з тіні. Коротше кажучи, і тут вони просрали і схалтурили. Це все ще не означає, що Warner Bros. Montreal неправильно розуміє своїх персонажів, незважаючи на те, що потенціал суду повністю злитий. Найяскравішим місцем гри, безперечно, є її четвірка героїв. Бетгьорл, Червоний Ковпак, Робін і Найтвінг отримують ключі від міста без попередження, і вони не знають, як замінити Бетмена. По мірі проходження ви будете відкривати тематичні катсцени. Тонально вони дуже часто похмурі та серйозні і допомагають охарактеризувати героїв як скорботну, невпевнену групу сиріт, якими вони фактично і стали. Ці моменти є моїми улюбленими сценами в грі. Бетмен означав щось своє для кожного з них, і сюжет це чудово відображає. Наприклад, Робін сумує через втрату ідеалізованої версії Брюса, тоді як стосунки Найтвінга були складнішими та не завжди дружніми, що викликає у нього дивне почуття конфлікту. Їхнє емоційне та особисте зростання є рідкісним яскравим променем у Gotham Knights, і їхнє механічне зростання також добре прописано. Підвищення рівня та гра за будь-кого із них відкриває ті самі очки навичок для інших, що заохочує грати за кожного з них. Перемикання між персонажами не просто дає вам нове дерево навичок, це дає вам свіжий погляд на цю неперевершену людину, яка роками нависала над кожним із них, а тепер раптово і безповоротно зникла. Найкращий спосіб проходити – кооператив на двох. Розвиток основної історії та зачистка Open World в цілому залежить від хоста, тому, відкривши карту будь-яким гравцем, ви побачите поточний список справ саме хоста, проте все, що робить ваш друг, переноситься до його гри, включаючи знайдене спорядження та навіть виконані сюжетні місії. Якщо ви приєднаєтеся до товариша на деякий час, а потім повернетеся до власної кампанії, ви матимете можливість пропустити та отримати нагороди за ті місії, які ви вже виконали в коопі. Це чудова деталь, яку забагато кооперативних ігор ігнорять. Але робити додаткові завдання разом все ще дуже нудно. Існує навіть дивна відсутність ендгеймового контенту. Зазвичай ігри з акцентом на луті і в яких грінд виходить за межі розумного, будуються на довгостроковій перспективі. Якщо моє спорядження максимального левела, то який у мене стимул продовжувати грати, щоб його покращити? Я підозрюю, що майбутній кооп режим Heroic Assault на чотирьох може краще відповісти на це питання, але кому він буде потрібний після проходження? Дуже велике питання. Проект загалом виглядає незавершеним, і замість того, щоб відчути тріумфальну подорож культових героїв, враження, що гра попала в пекло розробки. Раптове скасування past-gen версій було, можливо, першою ознакою, але більше з'являється, коли ти починаєш в це грати. Digital Foundry заради інтересу порівняли бойовик із Batman Arkham Knight, який вийшов 7 років тому, і там все набагато краще. Окрім того, що гра на консолях залочена на 30 FPS, експерти зазначили, що персонажі ніби не інтегровані в систему освітлення. Протагоністи та вороги у темних локаціях можуть, так би мовити, світитися. Ще критики зазнало трасування променів. В екшені воно спрощене і працює швидше для підстрахування. Фреймрейт більш ніж нестабільний. На багатьох локаціях може падати з 30 до 20 FPS. Відкритий світ неживий і неопрацьований не лише геймплейно, а й з візуальної та естетичної точок зору. Похмурий Готем виглядає набагато атмосферніше і живіше у Arkham Knight семирічної давнини. Gotham Knights гра для PS4, хоча й на ній не виходить. Тут використовують виключно технології минулого покоління консолей, але з урахуванням куди слабшого художнього виконання загальна картина виходить помітно гірше, ніж у Arkham. Світ тут не безшовний, треба чекати на завантаження. Враховуючи SSD та приклади інших ігор, це якийсь жарт. Зате тут доволі висока деталізація у закритих локаціях. Очевидно, автори приділили їм більше уваги, ніж відкритим просторам. Причому навіть стилістично вони значно більше підходять Готему, ніж те, що намальовано зовні. Не таким ми уявляли Next Gen. Зате автори додали приємну деталь. По місту на вікнах і балконах вивішені українські прапори. Це було правда несподівано. І на цій ноті давайте перейдемо до висновків. У Gotham Knights є багато хороших ідей, і незважаючи на своєрідне відкриття з найгіршим голосом Бетмена з часів Крістіана Бейла, гра справляє набагато краще перше враження, ніж ви б могли очікувати. Це, скоріше за все, завдяки персонажам і їх історіям, але причина, чому цей бій вийшов не на користь цієї гри, полягає в дизайнерській проблемі, а не в технічних нюансах, типу багів і 30 FPS, і це стосується всіх інших недоліків гри. З точки зору бойовки та стелс геймплея, Готем безсумнівно поступається іграм Аркхем і, незважаючи на деякі позитивні ідеї, є явним кроком назад у порівнянні з цією серією в цілому. Елементи кооперативу та детективу – це всі бажані доповнення, але з точки зору геймплею, який є серцем гри, це більше мультик Бетфінк, ніж Бетмен. Брюс, як ігровий персонаж, якого довгі роки скрупульозно створювала та розвивала Rocksteady, справді помер. Щодо ціни, то на ПК вона коштує 750, а на PlayStation цілих 2100 гривень. Тут з'являється головне питання: а чи варто купувати цю гру? Я вкрай не рекомендую гру до покупки. Це просто пуста трата грошей. Максимум на якихось дуже глибоких знижках по мінімальній ціні. Gotham Knights безумовно порівнюватимуть із серією Arkham, і в цьому плані гра вийшла справді безпрецедентною. Вона програє попередницям абсолютно у всьому. Так, гру в технічному плані виправлять і доведуть до потрібної кондиції, але я сумніваюся, що хтось буде кардинально міняти чи переробляти сам геймплей, тому перші враження вже зіпсовані. Ну а оцінка цієї збірки 5 балів із 10 можливих.